І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайки, ми продовжуємо грати в Хойку, в Хойку, без модів, за Ірак. Ех, моя зараз головна мета — об'єднати Аравію. Блін, Іспанія. Ммм. <laughs> Який жах, мені ще Іспанія потрібна. Ну окей, дивіться, ось тут, ось сюди я вже дійшов. В цьому боці. Я хочу зараз Африку з цього боку звільнити, хоча б те, що союзникам належить. Зараз ми зробимо все красиво, бо... бо я так вирішив. Ну тут зараз поближче під, під, підходять. Хоча тут якось мало дивізій. Що більшість тут. Окей, ці двадцять чотири дивізії скоро підійдуть, тут перекриють, і я всі ці дивізії перекину сюди. Хоча мені здається, вони якось просто дивно. Та ні, нормально. Блін, якщо б ще я знав, що ніхто так висаджуватись і не буде, то я б прибрав звідси всі свої дивізії з захисту портів, але скоро ми залишимось, грубо кажучи, один на один проти союзників. Беніто Муссоліні повалений, ага, ага. О, сам Туніс би взяти, було б непогано. Ти сюди. Ви давайте вдвох сюди. Контрнаступ. Знову ж точити вузли постачання, це єдині... Коротше, оточення вузла постачання — це єдина можливість для нас отримати вузол постачання. Ой, вузла постачання портів. Оточення портів — це єдиний спосіб отримання портів для нас. І зараз ми оточили два порта. Так ви куди? Ви хоч не відступайте, <laughs> дякую. Так, давайте почнемо з цього. Нормально. Тут, тут красиво. Тримаємось. І дооточуємо ось цей. Також красиво тримаємось. Отримання ще двох портів. Знову ж, поки, поки союзники зайняті Німеччиною, поки в союзників основна, основна концентрація на Німеччину ходить. Так, нова двадцять четвірка, ви що тут? Нормально себе почуваєте. Тут у нас... Ой, давайте візьму тебе. Давайте перевагу в повітрі, умовно. А, в мене... В мене не вистачає політ влади. Що, ви тут як? Ще не повністю встали? Та ні, встали і більш-менш відновились. Тому прибираю вас, прибираю вас. Повертайтесь куди треба. Ви двадцять четвірка. Ага, тут багато дивізій. Угу. Бачу. А інші дивізії? Це з цієї армії. А чим зайнята ваша армія? Також перекриває порти. Тобто в мене дві різні армії перекривають порти, я правильно розумію? Може тоді одну тільки армію залишу на перекриття портів? Як вам така ідея? А, і то, типу, все. Чорне море наше. Що в Чорному морі щось і перекривати, то це Стамбул? Блін. Що там як буду цей нові лінії захисту ставити, треба було повидаляти старі, щоб потім не плутатись. І чого тут тільки двадцять дві дивізії? Вдвох приєднати сюди все. Так, ви стоїте, захищаєте Індію. І з вашої ж армії я розкидаю захищатись ось тут. Знову ж, європейці можуть висаджуватись і в Бейрут, і в так далі. І знову ж, дуже хочеться вірити, що Совок зможе себе захистити, хоча б, хоча б якось. Знову ж, спробую сюди поставити. Не вдалося, поставлю сюди. Стоп, тут вже є якесь. Видаляю попередній. Так, і дві навіть вільні, це йде в Порт Саїд і в Суец. Ну, щоб бути впевненим. Все. Тепер є ви, які кудись, кудись приєднані, але хто знає куди. Не цікавлять ось ця, ось ця, ось ця, ось ця дивізія.
Ви десь. А, ви десь тут. Угу. Якраз чотири дивізії всі тут приєднані, тому видаляю. І сюди. Так, ви двадцять чотири, як захисна армія встанете якось ось так, я вас поставлю. Ой, десь ще одна дивізія у вас є. До речі. Можна ще якийсь порт перекрити. М, я пам'ятаю, вони сюди колись висаджувались. Ну, я подивлюсь. Ось сюди поки. Або навпаки, щоб вони нам в спину сюди не висадились в Тріполі. Так, ти. Ви двадцять чотири тут? Ви двадцять чотири захищаєтесь? Ви двадцять чотири захищаєтесь ось тут. І по ітогу сорок вісім дивізій має тут стояти взагалом. А, ну, ви всі приєднайтесь кудись сюди, все нормально. Куди ви побіжали? А, це звідси ви біжите. Все, я подумав, все туди пішли, а не звідти. Так, сюди заходять, все, погнали. Зараз доб'ємо їх. Ой, красиво. Чергове оточення. Знову ж співвідношення втрат. Кого я найбільше втратив? Сполучене Королівство триста п'ятдесят дев'ять тисяч. Вони об мене в три рази більше майже. Враховуючи те, що в них не те, щоб в рази більше людські ресурси. Так що, спроба прориву в Алжир? Бо це саме спроба прориву, ми не зможемо зараз прорватися в Алжир. Я одразу кажу, не зможемо. Просто ні. О, скільки тут дивізій? Ми досить багато дивізій ось тут вбили. Мені, мені подобається співвідношення втрат США. Вони об мене один і два мільйона втратили, я об них сто тридцять три тисячі, майже в десять разів. Співвідношення. Так, ти стоп. Складнувато зараз нам буде. Окей. Блін, сюди американці з британцями поприпливали. Німеччина, давай не капай, а тримайся. Ну, типу, мені також треба, щоб ти била е, союзників. Ви маєте всі взаємовбиватись. Поки я дуже сильно концентруюсь на тому, що мені треба. Ну, як хорошо, всі дорослі мусять служити. Мене... Але я все одно не тяну саме по військовим заводам. У них занадто багато військових заводів. Я не тяну по кількості військових заводів. Було б прикольно всіх через shift ось так відправити, але це погана ідея. Стоп. Всі на паузу. Спочатку почекаємо, поки всі встануть. Давайте, будь ласка, всі, хто може, швидко. То щось ви повільно дуже підходите. Так, універсальна батарея. Мені ж, мені не треба висадити. А, блін, мені треба буде висадитись в одному місці. Угу. Ось цей, на цей острівець. Слухайте, саме, саме в цьому заливі флоту взагалі в них нема. У мене, блін, на жаль, в мене нема готового шаблону. Ой, Савок, а давай. Ні, я в тебе не буду купувати. У мене досвіду флоту нема, щоб не купити. Окей. Ліцензію на виробництво. Так, є другого. Максимум другого, так, це підводні човники, це есмінці. Ось корпус крейсера. Давай ось це. Вони, а вже ж погодились. М-м, а, тільки так, тільки п'ятьор, п'ятіркою можу. Ну, нехай. дев'ятнадцятого червня буде. сорок п'ятого року? Ну. Ого. А, а другий крейсер. Вони мені ще чомусь не відповіли.
Про другий крейсер не відповідають. Що, погнали? Ти сюди. Ти сюди, половину сюди. Сюди, половину сюди. Сюди, половину сюди. Ти сюди. Ну і одного сюди. Так, погнали, вони сипляться. О, ось так дуже розумно відправляю на першу провінцію, а далі агресивно. Цікаво, чи зможемо ми прям так сильно їх посипати. Прям настільки. Мені прям цікаво. Так, ми тут, блін, Африка, враховуючи те, що вони не національні, ми тут по вісім ячеїк для будівництва. Да. Ну, не усюди, звісно. Ось тут дев'ять. Коротше, враховуючи навіть, що вони навіть не національними досить багато дають мені ячеїк для будівництва, то можна роз... набагато що розраховувати. Так, давайте, атакуйте розумно, будь ласка, більш-менш, хоча б, хоча б більш-менш розумно. Я дав вам, я дав вам дуже хороший старт, де в них вони посипались по всьому кордону. Якщо автонаступ не впорається, а він не впорається, судячи за все. Так, ви всі через shift сюди. В порт. Зараз просто задавимо їх. Давай, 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 давай. Є, порт взяли. Зараз буде постачання і буде знову легше. Погнали. Я хочу просто задавити їх. Хочу просто задавити. Стоп, якого біса тут сталося? Що? Ой, фу, клятий совок. Видалити, видалити. Стаємо тільки по тим, по тим провінціям, які мені необхідні. Ось так. Угу, все. Ну, вб'ємо тут дві дивізії просто, тому що можемо. Давайте ось так. Відступаємо через вбивання їх. Блін, автонаступ. М-м. Та стоп. У, піхота експерта нам поки що. Нічого такого не треба. Так, скасовуємо невигідні наступи. Ось тут один вигідний наступ продовжуй. А ви, я б вас відправив навіть ось так. Обхід. Та блін, тут ви можете робити вигідні наступи. Вони могли, в них є, була можливість робити вигідні наступи. Вони просто тупі. Окей, здавимо зараз їх просто. Так, йдемо додатково в оточення Орана. Так, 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 мене намагаються одразу зупинити. Це нормально. Моя мета ось тут їх більше затримати, ніж вибити. Хоча нам вдається їх і вибивати звідси ще не тільки затримувати, а й вибивати. Корпус крейсер — це прекрасно. А ще було б прекрасно взяти ось цей вузол постачання. Давай найкращий корпус крейсера для себе. Досвід флоту я якось отримаю. Рано чи пізно. Він було б нас тут постачанням покраще. Ми пробили все красивіше. Так, зараз затримуємо їх. Нехай вони думають, що я намагаюся їх оточити. А, я оточив їх. Я не встиг їх оточити. Так, затримати зможемо їх? Можемо спробувати. А, ще щось. Та ну, оточіть. Не здавайтесь. Не змогли. Але є важливіше місце. Це ось цей вузол постачання, до якого треба в об'їзд побудувати залізницю ось так. Сюди проб'ємось. Давайте спробуємо додавити їх. Стоп! Давай одного сюди, три сюди. Мені достатньо, щоб сюди зайшла... Ні, не зможемо. Занадто прохідна провінція. Занадто часто через неї ходять. Ось союзники вже прям поруч. М-м, я дуже сильно збільшив свої втрати. Не навмисно вже ж, але як факт. Вони в мене дуже сильно збільшились, а людських ресурсів не те, що в мене більше стає. Так, я дуже вдячний Індії за їх сімсот тисяч.
Який військовий губернатор? Цивільний нагляд. Нехай підпорядкування швидше збільшується. О, вони щось ось цю провінцію лишили пустою і ніхто сюди не заходить. Да, там в Італії громадянська війна, як завжди. Типу нічого нового. Падіння Варшави, ага, ага. Це хто? Це Совок. Так краще Україну звільняй, а не там Варшаву падай. Ну і давайте тут трохи проатакуємо також, а то я щось. У мене дуже маленький внесок проти Вісі. Майже нічого не робив проти них. них. І... Ой, ми йдемо взагалом красиво. Ой, а тут було б красиво зайти. А ну-ка, ви в п'ятьох сюди. Ви в чотирьох підкріплення сюди. Ой, ой, а в мене тепер і постачання з'явилось. Як так, як так? Я не очікував цього. І було б справді круто ще прорватись ось так, пробіжатись до цього вузла постачання, і тоді ми будемо прям... У нас ідеально буде зі знаходженням тут. Так, зараз. Головне дочекатись, поки цей вузол постачання запрацює п'ять днів. Так, ви сюди, ви тут їх затримайте. Знову ж, оточити ось цей порт було б прекрасно, було б прям ідеально. Тут їх головне затримати. Тут ми також, грубо кажучи, просто їх затримуємо. Що ви мені тут пропонуєте? Це на максимальну швидкість. У, і бонус для вас. М-м, та арта! Так вийшло, що в мене поки що тільки арта є. Піхотка майже вийшов з мінусу. І це я ще не покращив свої дивізії до нормального, до нормальної ширини фронту. Є, все. Упс, ой, ой. Чийсь вузол постачання в оточенні. Сюди зможемо? Ой, давайте затримаємо їх по повній. Обов'язково залізницю. Сюди, сюди. Блін, було б прикольно ще в Касабланку зайти саму. І не вистачає, щоб ось. Давай, запрацюй, все, залізниця є, працюй. Ось мене дратує, коли ось залізниця. Коротше, коли воно думає працювати чи ні. Ось залізниця вже є, але воно не одразу запрацює. Єп. Ще один. Вузол постачання зараз буде. Хі-хі. Все, добиваємо їх тут. Угу, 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 угу. Давайте залишимо п'ять верфій на конвої, все інше в крейсера в якісь майбутнє. Також я б обрав, де тебе дістати. Ось тут. Саме ось тут, бо мені доведеться висаджуватись сюди. Та й взагалом, знаєте, я перед тим, як воювати, я спочатку висадився і сюди, і сюди, і сюди, і потім, типу, з усіх місць дуже агресивно пройшовся по Саудівській Аравії. Спочатку взявши те, що, типу, те, що оточує Саудівську Аравію. Так, було б прикольно сюди пройтись, ось це закрите. А у нас тут. Не тільки це я запрацював, це ще ні. Працюй, працюй. Так, Савок, що в тебе по кількості дивізій? Ти відновлюєшся? Ти потрохи відновлюєшся. Ти відновив свою промисловість, відновлюєш людські ресурси, давай. Не сильно самовбивайся. На жаль, у нас таке проходження, що мені ти потрібен. Це жах. Ненавиджу, ненавиджу таке. Так, ти, та йди ось так. Погнали. Концентруємось на оточенні їх. Я не певен, що я взагалі можу зайти сюди в порт зараз. Настільки швидко. Ой. Зупинись. Ну, нехай. Нормально, все під контролем. Тут просто проблема в тому, що цей вузол постачання ще не запрацював. Через це в нас зараз дуже тяжко з постачанням, дуже тяжко з постачанням. Ой. Ну, сюди зайди. Ти, і тебе прям зупинили. Ти куди ти йдеш? Я тебе просив туди йти.
Так, давайте швидше перекрити це, щоб ми над, нам, над нами не знущались. О, заходьте тепер сюди. Вони повністю виходять звідси прекрасно. Так, знову ж. Я б зараз чисто розширяв виробництво піхотки. Бо я хочу розширити наші дивізії до ось такого вигляду. Або нам зараз... Блін, прикол в тому, що нам зараз кількість також неймовірно важлива. Неймовірно важлива, і ми воюємо в місцях, де мало постачання. Так і треба все одно навіть все ж таки трохи сюди, і потім тільки в піхотку все. Заходь сюди. Заходь сюди. Блін, щось прям погано з постачанням, я не можу. Що тут таке відбувається? І вони ще ходять просто туди-сюди. Ні, справді, я просто не розумію, що з постачанням. Чого прям так погано. Так і ще щось взяв. Та на навчання бомбардувальників в дослідженнях. Та давайте саперку наперед. Знову ж, мені моя найважливіша мета — це звільнити Африку до капітуляції союзників. Ну ось, ой, до капітуляції вісі, поки Савок не отримав кордон з союзниками, і поки союзники не мають можливості сконцентруватись на вас, взяти ось всі ці провінції. І теоретично було б прикольно ще напасти на Мадрид одразу. А, а що якщо ти вступиш не в вісь, а вступиш... Ой, вступиш до Японії. Якщо ти вступиш до Японії, мені не те, що буде неприємно, мені буде прям боляче. Бо я не готовий буду ось тут тримати кордон. Але як я знаю, що рано чи пізно Японія піде на Савок, і все одно доведеться з Японією ще воювати додатково. Ну що об'єктивно буде прям боляче, але ми тут стоїмо по вузлах постачання, можемо ось так стати по, ну да, по річці. <laughs> Прям по річці встанемо. Рік, річка і вузли постачання, прекрасно, що ще треба. І при цьому широка річка досить. Я ще подумаю, я ще подумаю. В будь-якому випадку, так чи інакше, союзники, в союзниках лишився не тільки я як ворог, а ще й Японія. На щастя, ми не один на один воюємо. Так, тут зараз пооб'єднуємось. Саудівська Аравія, не певен, чи встигну я швидко їх винести. Це дивлячись, що там по силі у самої Саудівської Аравії. Хоча мені здається, якщо я прям сильно сконцентруюсь, то може вдатись. Короче, ви всі через shift в Касабланку. Все зараз візьмемо нормально. Так, батарея, ще більш кращу батарею. І є, з Африкою ми. Я офіційно можу заявити, що завершили. Є! Є! Нам не обов'язково контролювати все ідеально. Ну, в плані прям м, закінчити війну, прям на мирній угоді не обов'язково все забрати, я можу це і зараз тикнути рішення і забрати. Так, нам, якщо не додавати прям сильно ворогів, що, скоріш за все, це буде Іспанія, яка вступить в об'єднаний, об'єднану сферу супроцвітання, Так, двадцять чотири дивізії. Ви захищаєтесь. Ці двадцять чотири дивізії також чисто захист портів. Де, десь в них не прикріплена одна дивізія, я не знаю де. Ось тут навіть не прикріплена дивізія, вона разом з усіма була. Блін, це насправді так кажучи, дуже небезпечно порти в Африці. Давайте ось так. Ну, мене, коротше, мене лякає небезпека, я хочу ось так перекрити порти. Так, ви захист Африки, ви захист портів, ви захист Європи. Ось тут, ой. Ой. Блін, я, я не хочу зараз концентруватись на добуванні е, Німеччини, чесно кажучи. Я не хочу. Що мені від вісі треба забрати? Нічого. Так це ж я забрав у... Тут ще питання, у кого я це забрав? Це рахується, що я забрав у... Взагалі у Лівана. Плані тут питання в тому, чиї це території. Вішистська Франція. Угу. І ось це власник. Вільна Франція. Ось це вільна Франція, ось це Вішистська Франція. Вішистська Франція. І це Вішистська Франція. Тобто мені при мирній угоді треба буде і у вісі щось брати. Складно. О, можна сюди шість дивізій додати. Прикольно. Ось так додам до тренування. Так, окей, давай, ви. Я просто не хочу допомагати з капітуляцією Німеччини, і нехай мені потрібен ось цей час відносного спокою. Та й хто забере Африку, типу? Франція забере Африку, та нехай забирає, я просто, типу, якщо хтось з союзників забере Африку, нічого страшного. Так, я, здається, багато чого поперекривав. Давайте для краси трьох з вас сюди перекину. І ви тридцятка. Я не певен, наскільки швидко я зможу по Саудівській Аравії пробіжатись. Одна-чотири дивізії. Можна вам поставити планування. Ви... У нас все перекрито. Ну, якщо що, будете бігати, перекривати висадки. Так, а ці двадцять чотири я б на всяк випадок вас поставив би ось так по портах. Стояти і не більше. Ой, можете ще сюди протакувати, до речі. Було б красиво зараз. Коротше, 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 коротше. Нормально, нормально. Нам не, не прям занадто багато лишилось. Ось тут, враховуючи те, що я не воюю тут тільки з Саудівською Аравією, з Єменом. Якщо я це все звільню і потім нападу на Іспанію, сюди і сюди повідбиваю їх з Африки, візьму прохід, типу, в нас. Ми по ітогу будемо контролювати і Суец, і Гібралтар. Може бути красиво. Може бути дуже красиво. О, посилання в описі. Ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже досить соковито виглядає. І якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходь відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!